дванадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року Анатолій Гаманюк, хірург, написав заяву про звільнення із Малинської міської лікарні. За словами Анатолія, він зробив це тому, що відчував тиск з боку нового директора лікарні Михайла Драгомерецького.
Я хотів сам піти, ну вже я маю великий стаж роботи, я вже пенсіонер давно. Хотів сам дочергувати місяць, там залишилось у мене чотири чергування. Я тут працював майже сорок вісім років, пропрацював, сорок два був завідувачем відділення. Директор викликає і от я не буду там, значить, вокруг да около, вы больной человек, вы умрете на работе, вот. Я буду отвечать, ну, така. Есть два, два условия, це дословно. Значить, ви пишете за згодою сторін, ну, йдете, або будемо бодатися. Зрозумів, що мені робити там вже не доведеться більше. І слово бодатися – це вже якась погроза. Я знаю, що контролюватися буде кожен мій шаг, все. І з якого числа? Сьогоднішнього. Я пішов, написав заяву.
Анатолій Гаманюк сказав, що колектив лікарні боїться нового директора.
Чесно кажу, що люди бояться. Тому що там, наскільки я знаю, ну це по, зі слів, що там вже цілий список є, хто зі мною там вже по черзі. Переді мною пішов лікар-хірург Гончарук, сорок сім років. Мав стажу десь двадцять п'ять. Пішов з роботи, кваліфікований хірург, все. Його, його примусили написати заяву. Вигнали старшу медичну сестру операційну, яка має великий досвід, вона багато років працює. Я сам хотів піти, мені не потрібно, я знаю, що треба дорогу молодим, я зрозумію, знаю це прекрасно. Ну так цивілізовано, ну, ну можна по-іншому покликати, поговорити, сказати, що ну, я, я тебе не розумію.
Антон Гончарук, хірург, звільнився на два дні раніше за Анатолія Гаманюка. Він написав заяву на звільнення десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Кореспондентам Суспільного він розповів, що йому Михайло Драгомерецький сказав писати пояснювальну через проведену операцію.
двадцять шостого жовтня мене по ургентності визивають, що ургентність була, що ще не чергували ми сутками. Визивають до дитини тринадцять років е, апендицит. Ну, я подивився там аналізи, живіт, ну, ну да, апендицит, що знайомі мої. А по маршруту пацієнта у нас, ну, от департамент, головний хірург складає такий маршрут, значить, що якщо діти, інфаркти, інсульти, куди везти, це на Коростень. Ну, я пояснюю мамі, кажу, Люшу, що треба їхати на Коростень. Вона каже, да ні, ну яка ніч, каже, куди їхати? Прооперуй тут. Я кажу, пиши розписку, ну по закону людина має право вибрати лікувальний заклад і, і, і лікуючого лікаря.
Тим більше у нас пакет від ен ес зе у звучить як надання стаціонарної хірургічної допомоги дорослим та дітям.
За словами Антона Гончарука, пацієнтка написала розписку і він провів оперативне втручання її дитині. Через тиждень зняли шви. Пацієнт почувався добре, розповів хірург. Після цього, сказав лікар, Михайло Драгомерецький скликав комісію лікарів та сказав йому писати пояснювальну записку.
Так що він неправильно зробив. Мама якусь жалобу написала, ні, з дитиною щось, ні. Через два чи через три дні це дитя випало в Коростені, в Житомирі, в Києві чи в Малині з тяжеленим перитонітом. Що було б мені? Начмед каже, ну це кримінальна відповідальність була б, вже б, вже б це, це не надання допомоги. Ну всі починають сміятися, хто розуміє це все. Ну, я стою, кажу, ну ви поняли, що за абсурд робиться.
Також, за словами Антона Гончарука, Михайло Драгомерецький заборонив йому проводити лапароскопічні операції.
Ну я вас прошу, ви работайте, тільки не лезьте в лапароскопію. Я кажу Миколу, Михайло Миколайович, кажу, у мене з чотирнадцятого року вища категорія. Я десять років бився з Шостаком, щоб він купив цей лапароскоп. Я почав цю лапароскопію. Що значить не лізьте в лапароскопію? Сьогодні ви мені забороняєте лапароскопію. Завтра мені забороняєте що? Грижі? Післязавтра що ви мені заробляєте? Апендицити вже, я дивлюсь, забороняєте. Далі що забороните, кажу. Ну і все, я пішов у відпустку, потім продовжив і потім написав десяту заяву на розрахунок, та і все. Зараз я зрозумів по цій дитині, що це зараз кожен крок буде цей, контролюватися.
Михайло Драгомерецький, директор Малинської міської лікарні, розповів Суспільному, що Анатолію Гаманюку подякували за роботу та достойно провели на пенсію.
Анатолія Івановича Гаманюка. Заслужена людина, заслужений лікар, багато років працював в цій лікарні, звільнився, значить, провели його, як то кажуть, чемно, достойно, був премійований в достатній мірі. Я вже зробив подання на міську раду. Вони готують подання на Міністерство охорони здоров'я з приводу визнання його заслуженим лікарем України.
Розійшлися на такій непозитивній ноті.
Ну, це питання, скоріш за все, до нього, чим до нас.
Тобто у вас до якогось до нього негативу немає?
Ні в якій мірі.
Михайло Драгомерецький розповів, що завідувачем хірургічного відділення призначили Ігоря Климова.
Оперуючий хірург має сертифікати категорію з загальної хірургії. Зараз отримує сертифікат дитячого хірурга. Усі гарячі точки, скажімо так, завідував відділенням у Мирнограді у самі важкі часи.
Потім у Покровську, потім у Добропіллі. Оперував, надавав ургентну допомогу як цивільним, так і пораненим воїнам Збройних сил України. Привів з собою команду молодих лікарів, тобто кадрового голоду зараз не відчувається, цілодобові пости закриті.
Ми записали кількох лікарів закладу, питали їх про зміни в лікарні та звільнення колег. Володимир Ключанський, лікар-анестезіолог Малинської міської лікарні, каже, що зміни позитивні.
Молоді лікарі, молоді спеціалісти, які хочуть робити, які роблять, от, які, скажімо так, наладили цілодобове чергування. Зараз не треба хірурга з дому тягати. Нам дуже добре працюється, комфортно, з молодою командою. Скажімо так, було два хірурга. Ну, по якимось причинам ті хірурги, що були тут молоді, ну, вони поуходили в інші лікарні. Я не буду це коментувати. Лікарня працює, і слава Богу, що зараз приплив спеціалістів сюди йде.
Проблем в спілкуванні, наданні допомоги в мене взагалі з новими лікарями немає. Зі моєї роботи в нас багато лікарів залишали, закінчували свою професійну діяльність, уходили на пенсію. Ну, ніколи такого, скажімо так, ажіотажа, пафосу навколо цього не було. Да.
Лікуванні ніяких вимог, ніяких умов ніхто не ставить. Навпаки, радиться зі мною, як буде краще. Ну, зараз наразі нічого не можу сказати поганого, будемо працювати, будемо бачити, як все відбувається.
Руслан, військовослужбовець, після поранення на Донецькому напрямку проходить лікування та реабілітацію у Малинській міській лікарні.
Досить приємна лікарня, трохи ремонти йдуть, кормлять дуже добре, п'ять разів, медикаменти, реабілітологи добрі тут. До психолога записався, також тут є медичний клінічний психолог, так як військовий, то нам це не завадить. Ну, поки що позитивні такі враження від лікарні, досить позитивні.
Кореспонденти Суспільного звертались за коментарем до Олександра Ситайла, Малинського міського голови. сімнадцятого листопада він відповів на телефонний дзвінок та сказав, що зможе поспілкуватись пізніше. вісімнадцятого листопада кореспонденти телефонували йому п'ять разів, надіслали повідомлення, яке він не прочитав, та відправили інформаційний запит. Нагадаємо, шістнадцятого вересня Малинський міський голова підписав контракт на рік із новим керівником Малинської міської лікарні. Очільником медзакладу став Михайло Драгомерецький, лікар з Донеччини із двадцятирічним стажем, який переїхав у Малин і до призначення на посаду директора кілька місяців пропрацював лікарем у міській лікарні. Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.